Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, і я викладач в IT Step Academy. І сьогодні ми створимо міні-інтерактивне drop-down меню, логікою якого буде закупка бонусів після того, як ми назбираємо певну кількість кристалів. Як це працює? У нас є головна кнопка, є 4 приховані зображення. І коли ми натискаємо на головну кнопку, ці 4 картинки стають активними. Якщо ще раз натиснути, вони зникають. І так, поїхали. Давайте покажу, як це все налаштувати. Шукаємо в нашому ієрархії Canvas. Якщо нема, то створіть. В даному випадку він у нас вже є. Створюємо кнопку Button або просто Image з компонентом Button, як вам зручно. Створюємо UI Button. Тягнемо її з точного елемента. Давайте назвемо її меню Crystal. І в ній потрібно створити ще 4 картинки збоку. Нажимаємо на неї правою клавішою. Давайте її перше виставимо, де вона у нас є. Так, давайте її поставимо сюди. Ставимо на її image. Заберемо з неї текст. І налаштуємо розміри. Є. Кнопка готова. І в ній нам необхідно створити 4 картинки. Правою клавішою UI Image. Також налаштовуємо розмір потрібний нам. І ставимо потрібне місце. Давайте ще зменшимо. І вставимо картинку. Image. Sprite. Є. І давайте скопіюємо. Так, виставимо на необхідне місце. І до кожної кнопки поміняємо відповідний спрайт. Так, є. Кожна кнопка буде відповідати за окремий бонус.
Так, і давайте їх зробимо неактивними, щоб вони появлялися тільки тоді, коли ми нажимаємо на кнопку. Є. Все, ми зробили їх невидимими. У інспекторі забрали галочку. Set Active False. Тепер нам необхідно створити скрипт і додати до нашої основної кнопки меню Crystal. У мене він вже готовий, давайте переглянемо його. І так, у нас є, де ми визиваємо об'єкт, 4 картинки, які ми зараз в інспекторі і вкладемо. І де в нас зміна стану є на видимий і невидимий. Ви можете переписати собі цей скрипт і скористатися ним. Що ми робимо далі? Перетягуємо наш скрипт в нашу кнопку. Є. І в інспекторі у нас з'являється таке поле Site Image, де нам потрібно перетягнути наші картинки, які будуть появлятися. Давайте ми тут колодку поставимо і будемо притягувати всі картинки. Спрайти тут. Є. Перетягнули всі image об'єкти в нашу кнопку. Наше поле Site Image. Далі нажимаємо на нашу кнопку, і тут є плюсик On Click. І перетягуємо наш об'єкт кнопки з нашим скриптом у це поле. Є. І вибираємо функцію Show Site Image і останню Toggle Image. Є. Давайте протестуємо, що з цього вийшло. Ми створили кнопку, додали до неї 4 картинки неактивних і додали скрипт і функцію показу нашого картинок. Запускаємо. І тестуємо. Нажимаємо на кнопку, і ми бачимо, що появляються наші 4 картинки. Після цього кожну картинку ми вже будемо додавати окремі квест-місії, додатковий функціонал, що кожна кнопка буде за щось відповідати, давати або бонус, або якісь можливості додаткові в нашій грі, що зробить нашу гру більш цікавішою і інтерактивною. І ось так, бачите, з одного кліку ми оживили наше меню. Так само крок за кроком оживає кожна гра, яку ви створюєте. Тому не зупиняйтесь, експериментуйте, додавайте щось своє, і з кожним новим проектом ви станете сильнішим розробником. До зустрічі!